Ні, нас не вдасться залякати і не послаблять волю бомби чи гранати. Ця ситуація лише сильніш єднає. Якщо відверто, то начхати, коли хтось по-іншому вважає. Наш дух, запам'ятайте, не придушити, не барикадами ані осколками гранат. Ця ситуація прекрасно показала, хто справжній друг, хто ворог нам, хто брат.
Сучасні українці під час сучасної російсько-української війни акумулюють свій біль і горе у римовані рядки, які вже охрестили поезією вільних.
Злодійство, розпуста, рабство, лицемірство і нахабство – ось що пропонує мені світ. Вже так багато земних літ. А як же проза та мистецтво, що іноді так линуть серце? А кохання, а повага, а де мужність і відвага? Коли почнемо поважати, невинних не садить за ґрати, тих, що поряд і не дуже. Зупинись, прокинься, друже, збагни, що ти – це всесвіт цілий, ти ж хороший, добрий, щирий. Не пускай до серця бруду, не бійся Божого ти суду.
Прийнято говорити, що поезія – це загущеність думки і почуття. Іван Франко назвав поезію кристалізацією життя. Аліна Костенко пише, що поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Для відомої письменниці з Прилуччини Тетяни Стеценко поезія – то рятівна сила.
Жити будуть українці на землі своїй, на волі, бо усі ми об'єднались в однім прагненні та долі, бо вільні ми й нескорені, свобода наша у крові. Мечем виборюємо волю, а духом козаків живі. Зітре доля з карти світу ненаситну й дику рашу. Квітни, квітни, Україно, наймиліша земле наша.
На рятівній силі слова наголошує і членкиня письменників України Ніна Ткаченко.
У жорстокості і трагічності поезія, вона все одно мотивує на високе. І от я хочу сказати, навіть коли був Олесин день народження, він 26 лютого. І коли минув цей перший надважкий рік війни, я їй написала вітання. Вітання – це тільки, ну, так би мовити, має форму вітання, але зміст то не місяць, то рік був лютий, що бідою наскрізь просяк, і роздягнений, і роззутий, у руїнах ховався ляк. Він повзав у щілину кожну, у клітину, в серцевий м'яз.
Осягаючи суть безбожну, у мізках, як смолі ув'яз. Я ж хотіла, доню, про інше, про твій день, що святковим звавсь, а лишився заплаканим віршем. Світ в безодню війни зірвавсь.
Та навіть у темні часи в усьому варто ловити моменти світла, ділиться лайфхаком Тетяна Шевченко.
Я сонцепоклонниця, і тому дуже мені подобаються сонячні світлі дні, так як і сонячні яскраві квіти. І дуже не подобаються похмурі, наповнені бідою наші дні, тому в наші важкі і темні дні потрібно ловити моменти світла. Ловлю моменти світла. Прадавній чистий і святий вогонь був посланий усім нам із небес. До нього тягнем крилечка долонь, від нього ждем розради і чудес. У темні й холодні вечори горить свіча, маленький оберіг, що, може, серце твоє напоїть теплом і спокоєм після сумних доріг. Ловлю моменти світла. Боже мій, яснить хай людям віра в душах їх, а поки серед мрій і безнадій, нехай мені посвітить перший сніг.
Надвечір'я тобі принесу в долонях. Не розхлюпай цю тишу, а краще надпий. Це акації цвіт ліг у мене на скронях. Кажуть люди, з акації трунок терпкий. Надвечір'я тобі я пошлю у конверті, серенади не модні в епоху інет. Я слова підбирала, важливі й відверті, їх відчуй між рядками, читай тет-а-тет.
А Валентина Пошкурлат дарує нам свою поезію про чари весняного кохання.
У душі поета дійсно щось відбувається особливе завжди і неймовірне. То весна квітне квітами, то літо зігріває своїм теплом, то осінь шурхотить листячком жовтим, то зима і завірюха якась, а потім знову весна. І завжди в такі моменти ти пишеш відповідні свої вірші. Я б хотіла сьогодні прочитати свій вірш, який здобув нагороди в одній поетичній спільноті, отримав гран-прі, дарував мені Бог ту зелену, зелену й квітчасту весну, солов'ї де співали в гаю, потопало усе у блакиті. Я стояла в саду і вдихала фіалки красу запашну. О, чарівні, осяяні світлом небесним ці миті. Серед тисяч очей я знайшла твої ті, що зелені.
Сьогодні наша поезія – це зброя, що надихає тих, хто тримає зброю справжню. Після нашої перемоги майбутні покоління мають пам'ятати, крізь що ми пройшли, і надихнутися відвагою та героїчною боротьбою.